И всем привет! Вы на моем канале. Сегодня мы будем выживать. Это перша серия выживания в Майнкрафт на телефоне. Э, мы э, и в новогоднем стиле. Мы заспавнились вот на таком вот острове. Что это? Земля. Хм, круто. Ну, давайте, ну, починати щось. Е, давайте попливемо, наверное, що на той остров или на той. Вот на той. Ну, наверное, що попливемо на той остров, а потім, може, туди. О, сейчас прыгнем. Також ми будемо виживати в, в такому, от, можна сказати, стилі м, двох модів. Это, це перший мод, е, який нам дозволяє е, просто безконечно жити, тобто ми не будемо вмирати. І другий мод, те, що ми будемо все, всіх мобів е, вбивати за один удар. І це буде на сложному. Тобто я зараз на сложному граю. граю. А, это тоже земля? Ого, круто. Или это не земля, не знаю. Ну, ми розберемося, конечно же ж. Е, На этом острові нічого немає, тому попливли на той остров. Давайте розогнемося. Уху! Вау! Трошки даже заглюкав. Поплыли. Наверно, що треба зараз дерево знайти і остров. Ну, треба якесь щось зробити, там, наприклад, е- лодку хоча б, щоб плавати, або ще щось. Ну, то есть это в зимнем таком стиле. Вот. Плывем, плывем. Плывем, плывем. <laughs> Конечно ж, довго, потому що, тому що до того довго пливсти. Ну, конечно, якби ми забралися отут, пригнули, оцю, ну, то було б лучше, ну ладно. Конечно ж, я сейчас покажу с- скін, який в мене. Конечно ж, потім я, може, якийсь інший скін собі встановлю. О, какой- какой-то дівчинки, не знаю. Давайте буде это мой, э, сам мой скін. Так, смотрим. О, дивіться, як все виглядає. Вот я в такому стилі. Вот верстак, вот сундук. Ну, наш інвентар. Так, пошлите. Тут, а, я так понимаю, тоже нема. Ну, ре- ребят, хотя бы пещерка есть какая-то. Но нам треба дерево все равно, и я не знаю, где это дерево взять. Это, я так понимаю, песчаник.
Так, так, так. Де ж дерево взяти? Хм. Ребята, я не за- зараз, наверное, що м, перейти по ходу прийдеться в креатив і посадити одне деревце. Это що у нас? Что это у нас такое? Это у нас одуванчик. <laughs> Дивіться, як одуванчик интересно виглядає. А я заберу одуванчика. <laughs> Він гарний. Буду з рукою в руці ходити. Ну, барашки у нас тут є. Ну, бачу якийсь ще один остров. Ну, давайте, може, туди ще останній раз бігаємо і пойдемо, напевно, що. Хоча я там малесенький остров я вже бачу. Будемо. Зараз я перейду і продовжу. Но е, поки, поки я щось буду робити, ви, звісно ж, поставте лайк і підпишіться на канал. А поки що я поставлю е, те, що я знімаю, на паузу, щоб вам е, не треба було дивитися. На паузу. Ребята, мы продолжаем, и уже наступила ночь. Вот я вырастила э, три дерева. Давайте добуваємо дерево. То есть у мене в, ін- в, ін- в инвентаре ничего нету. А если что буде, вот ничего нету, то я б викинула його б в море. Так, добуваємо, добуваємо, добуваємо наше деревце і крафтим верстак і так дальше. Тому що нам багато чого ще прис... предстоит зробити. Я нічого не бачу, напевно, що е, ви теж, но зараз ми зробимо кірку, добудемо камня і так далі. Все буде. Е, що я хотіла ще сказати? Що м, відео буде длиться двадцять минут, а може і більше. То есть, вот так. Так, добываем, добываем, добываем. Я не знаю, может мод какой-то скачать или ще щось, но я честно не знаю. Это у нас сосна. <clears throat> Е, Я посадила, ну, то есть, щоб було таке все новогоднє, таке. Ем, Я вже бачу кріпера. Він впав у воду, по-моєму, не знаю. Або мені показалось. Так. Е, я саджанець. Ладно. Так. Все, добуваємо, добуваємо, добуваємо. Так. Я вже бачу місяць. Місяць такий гарний тут, зараз я вам покажу.
Так, ай, <laughs> збилася случайно. Так, добули. Это что у нас? Что она? А, это земля, я так понял. Ну ладно, земля так земля. Вот, подивіться, як місяць світить. Очень-очень круто. Давайте зараз крафтим верстак. Верстачок, верстачок, ви-ви-ви-ви, верстачок. Так, крафтим. Верстак. Так, вот наш верстачок. Ой, мене хтось б'є, бачите? Е, Хто мене б'є? А, дивіться, малесенький зомбі. Бачите, як, е, як, як зомбі тут виглядає? От. Він мені нічого не носить. А я його можу з першого удару бити. Так, давайте щось крафтим. Е, так, нам треба побольше. Що нам треба? Нам треба лодка. Для лодки нам треба лопата і кірка. Давайте кірку спочатку, а потім лопату. Так. Все. Е, так, давайте заберемо. Я його рукою знищу. Хі. Так, десь я тут бачила пещеру. А вот она, по-моєму. Або нам прийдеться самим копати. Шукаємо. Так, тут нема, значить, треба копати. А, ні, вот, есть. А, я упала. А, нічого не видно. А, а я в воді. Вже на воді, я нічого не бачу. У вас, мабуть, чорний екран, як і в мене. Я нічогісінько не бачу, ребят. Чесно. Я не понимаю, де я, я не понимаю, що я роблю. Вот где-то я. Ага, бачу якесь море. Мы в какой-то пещере. Ребята, вночі тут лучше не обертатись. А, ще й зомбак тут. Іди отсюда. Тебе ще не хватало. А, а, а. Іди отсюда, кажу тебе. Так, от бачу свет. Бачу. А, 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 а. Давай. Да. Все. Лучше в ту пещеру сейчас не ходить, тому що зараз ночь, да. Ну, а поки що ми будемо щось там, какое-то хоча б что-то, щось робити. Давайте зробимо палки і зробимо лодочку. Нам треба, вот, лодка. Е, давайте, наверное, що дерева зробимо. Дер... Дере...
Дерев'я зробимо. Так, от одне не подобрала. Ребята, ну я знаю, що в цьому. А, ще один мод. Вибачте, я забула про той мод. Е, мод такий, що е, вещи у вас не розрушаються. Тобто я можу копати, е, копати, копати, бачите? На топор дивися. Я весь час, е, ну, він не закінчується, і, як по мені, це добре. Уже нас світає. Так, это я не зможу добути, ну ладно. Нам. Так, де то сонце? Де той місяць? Давай, місяць, проходь. Ну, проходь, ну, пожалуйста. <laughs> Ребята, я надеюсь, що, що він зараз пройде, а ми поки що, я навіть не знаю, що нам зробити. Дивіться, як то все виглядає, як лук виглядає вообще. От дивіться, от на лук, бачите? Вообще, він так такий лук виглядає, як не знаю що. Факели, вот факели. Это у нас красный факел, это у нас простий факел. Вообще, крутецько все виглядає, як по-моєму. Е, бачите, тут багато чого є, а нам тільки можна ось перед саме перше. Тобто дерево скрафтити і все. Так, у нас є забор, всякі еще таблички і так далі. Дерев'яний люк даже є. От, подивіться, як двері, двері із сосни виглядає. То, ну, теж гарно очень. Так, е, коли це вже місяць, де ти? От, місяць. Він уже всходить, і це очень добре. Я навіть не знаю, що мені робити. Е, не знаю. <laughs> Наверно, що ми подобуваємо трохи е, цього. Е, як його? Піска, і тоді вже зранку ми вже построїмо дом. Напишіть в коментарях, мені з модами грати, може я мод на Lucky Block, наприклад, там е, встановлю простий мод на Lucky Block, простий Lucky Block. І можемо даже Lucky Block тут від, відкривати. Не знаю. Як по-вашому. Може на оружие або ще щось, на мебель, наприклад. Будемо свій дом розвивати. Напишіть, конечно же, в комментариях, потому что я можу. І може я даже встановлю, ну, покажу вам, як знімати е, відео з екрану, даже дехто не знає. Просто. І покажу, як встановлювати мод. Это очень-очень легко, тому сложності, я думаю, у вас не виникне. Нарешті сонечко. Подивіться, як сонце виглядає. Круто. <laughs> Очень круто, я бачу кріперочка, кріперок, кріперочок, кріперок.
Криперочек, кто там у нас еще есть? Э, м, Овцы, яких я сейчас бью. Раз, два, три, четыре. С лопатой даже. Вот сейчас мы кровать даже скрафтим, если найдем еще одну. Да иди сюда уже. Е, так, я надеюсь, що тут десь. Але нас тільки б'є е, цей голод. І то не повністю він нас вбиває. Тобто е, вб'є, він нас вбиває, тільки не дуже. Так. Дивимося, дивимося, що у нас. У мене вже дванадцять минут длится вже наше відео, тому скоро будемо заканчивать. А зараз ми підемо в пещеру, щоб нам зробити якісь факели. Е, де та та пещера була? А, десь тут, да? В той стороні, наверное, що. Ну, десь тут, во- вот, вот эта пещера. Это не пещера, ну ладно. Але я тут десь за... А, вот, вот. А это просто... Это просто такая вот штучечка. Ну, давайте здесь добудем. Добуваем, добуваем, добуваем. Наверное, що пойдемо туди, бо там світліше. І там, наверное, що зробимо пещеру якусь і вот так. Так, на shift не надо нажимати, бо помалу йдеш. Так, добуваємо наш камінь. Я надеюсь, що це камінь. Мгм. Ладно. Добуваємо, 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 добуваємо. Зробимо зразу такий деревенський уголь. І. Ну, і зробимо далі щось. Так. А, м, дай вибратись. Ай, скільки у нас уже цього? Зараз я подивлюсь. У нас його. А де воно? Ага, тринадцять. Нам хватить на печку. Тому быстренько пойдемо на печку. Даже камінну ми зробимо кірку. Так. О, дивіться, там дерево було. Ну ладно, давайте зараз заберемо. Заберемо е, цей верстак і пойдемо туди. Там, я думаю, лучше буде. Вирубаємо, вирубаємо, вирубаємо. Все, попливли на лодці, наверное, що, потому що в нас вже лодка є, і подивимося зразу, як вона, як вона виглядає. Так, так, ставимо лодку на воду. Ого, подивіться, як вона гарно виглядає, типу замерзша. Давайте попливемо туди. Там якраз є у нас. Ой, я трохи не вмію управляти этим, ну ладно. О, там, по-моему, о, дивіться, вот это уже похоже на какой-то мир. Правда же ж? Так. Е, Чуху! Старались вийти із лодки, давайте. І. Ой, я села на лодку, нам її треба зламати. На тебе, на тебе лодка.
Ей, я не хочу в тебе садитися. Так, давайте зараз я її зроблю. Пух, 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 пух. Ей, давай, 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 давай. Іди сюди, іди сюди. <laughs> Все, лодку ми підібрали. Пішли. О, дивіться, яка тут площадка. Наверно, кріпер взорвався. Так, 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 давайте. О, гриб, гриб, ура! Дивіться, як гриб виглядає. Можна, звісно, в грибі жити, але я не очень хочу. Там буде мало місця. Е, де наш. О, корови! Грибні корови. Круть. Малеська корова, але я тебе б'ю. Вибач. Хе. Тут, наверное, вот это грибний. Это що? А, я не знаю, що це таке, ладно. Дивіться, як тут все велико виглядає. О, корова ще одна. Ну, нам хоча б буде що поїсти. І давайте зараз е, от це дерево добудемо. Я не знаю, що це за дерево. Чи это гриб вообще? Это гриб, походу. Да, это гриб. Я думаю, що это дерево, но ладно. Е, ну ладно. Дерево. Е, цей, як його? Гриб так гриб. Нам теж гриби не помішають. Тому, може, е, свій даже дім собі зробимо із грибів. Хая! Хія! Іди сюди. Е. Я не знаю, я просто зразу скачала з модами этими трьома. Там було, називається Minecraft P мод бессмертия. Ну, тут э, даже больше этих модов. От я, наверное, що тут і буду жити. Тут є багато от этих, і я зможу собі вже зробити, може, броньку. Да, я собі вже скоро зроблю броньку. І хоча б таку. Ну, буде щось хоча б поїсти нам, бо. О, да, зараз броньку зроблю собі. І то кольорову. Я надіюсь, якщо в мене щ- є щось є. Ну, хоча в нас є саджанці, тому можна не волнуватися. Так, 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 поднимаемся, поднимаемся, поднимаемся. А, иди сюда. Иди сюда. Все, и ты тоже. Иди сюда. О, и ты тоже иди сюда. Есть. О, выбилось. Молодец, коровочка, молодец. Юху, побігли. Так, коровочки, коровочки, не шкодуєм, не шкодуєм, давай. Ей, ей, корова, йди сюди. А, і за тебе у мене глючить. <laughs> Так, давайте далі підемо. А, трохи глючить із-за этих коров, що я за ними бігаю. Іди сюди, що ти не хочеш вбиватися?
Так, давайте верстака десь тут поставимо. Так, де наш верстачок, верстачок, верстачок. Е, верстак. Вот ми його взяли в ручку. Поставимо і крафтим, конечно же. Это що таке? Это у нас кожаный понож. Кожані поножи, вот, кожаный на куртка. Даже куртка. <laughs> Так, е- так, краситель, конечно, в мене не вийде, но хоча б така одежда у нас уже є. Вот така, вот так вона виглядає. Я сейчас побольше звук зроблю. Так. Выходим, выходим. Так. И сюда иди. Му. Ты тоже. Ты тоже тут не будешь жить. І ти тоже. А малятку хай буде, поняв? Ха-ха. <laughs> Ну ладно. Е, а де мой верстак? А вот он. Що, хочеш до верстака вкрасти? Щас я тебе вкраду. Тобто не вкраду, вб'ю. <laughs> Так, е, давайте скрафтимо. Може, у нас. О, ботинки можна скрафтити. Хоча б нам ноги не буде холодно. <laughs> Так, так, вот. Як у мене гарно воно зливається. <laughs> Очень гарно зливається у мене воно. Даже пещерка тут рядышком є. Давайте зараз скрафтимо ще печку. І пойдемо в шахту. Може, вже в другій серії, я не знаю, конечно же. Э, так, печка, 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 печка. Вот печечка наша. Я даже не знала, як вона виглядає, но якось знайшла эту печку. Вот як вона виглядає, от, как по мне, очень-очень красивая. Давайте сюди поставимо плавиться ось це. І е, ось це. Ось так. Ставимо плавиться. Чотири хай буде поки що. Так, вже скоро ми будемо закінчувати серію. Наверное, що в другій серії ми вже пойдем в шахту. Конечно, не всю серию, потому что нам главное добути щось там і пойти вже зразу сюди. І будемо строить дом і так дальше. Вот так, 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 так. Ну, наверное, що ми будемо закінчувати серію. Е, давайте зараз ось так заберемо отсюда все, що в нас наплавилось. Э, ну, ребята, на этом я, наверное, наше видео закончу. Поставьте лайк, подпишитесь на канал. Тільки не з- подпишіться на канал і пос- поставте лайк огроменнейший. О, подпишіться, конечно же, на канал, я вже казала. І напишіть очень-очень приятный комментарий, що мене насолодить цим зніманням відео. Ждіть нового відео. Всем пока. Пока-пока.